Поверхня води складає значну площу поверхні взагалі нашої планети Землі, да й наше тіло більш ніж на 60% складається з рідини, тож вона має для нас дуже велике значення. Але от знаєте, що я думаю, коли уявляю собі кругообіг води в світі? Що, виходячи з цього, ми щодня вмиваємось тією самою водою, якою колись вмивався Гітлер. Або навпаки той, по якій, наче ходив, деякі так кажуть, Ісус. І якщо у води дійсно є так звана пам'ять, ми отримуємо від неї енергетику кожної людини, яка контактувала з рідиною до нас. Тобто отримуємо щось і від Гітлера, і від Ісуса. Це звучить фантастично, але багато людей не тільки вірять у ці ідеї, а ще й витрачають купу розумових сил і коштів на процеси структурування води та пошуку в неї якоїсь там пам'яті. Хочу одразу вам сказати, що в усіх вчених нема сумнівів, що у води немає ніякої пам'яті. Якнайменше в тому аспекті, про який я щойно сказав. І сьогодні я обґрунтую, чому це так. Проте чимало вчених і до нас, і в наші дні стояли та стоять на своїх позиціях і продовжують дослідження. І перш ніж будете говорити далі, напишіть, чи вірите ви в пам'ять води. І чи ви або хтось із ваших родичів колись заряджав воду під час телевізійних сеансів. Мені, як науковцю, важко в цьому зізнаватися, але в дитинстві я справді потрапляв в такі ситуації, коли таке відбувалося навколо мене. Знань, щоб спростувати чудодійність таких методів, в мене на той час не було, тож довелося пити те, чим пригощають. Але сьогодні поговоримо, що ж все ж таки думає наука з цього приводу. Особливо популярним в темі так званої пам'яті води став японський вчений Емото Масару. В 2000-х він був справжньою суперзіркою. Про його експерименти говорили на телебаченні, знімали фільми, робили купу публікацій в ЗМІ. Впевнений, що ви теж бачили знімки якогось японця з якоюсь там водою та сніжинками. Вони, до речі, ці сніжинки нібито стали результатом експерименту. Перед заморозкою біля води вчені проговорювали назви різних почуттів та емоцій. Воді давали послухати промови Гітлера та тексти молитов. Одразу після цього воду замороджували і фотографували сніжинки, які вийшли. Масару стверджував, що позитивно заряджені сніжинки, що б це не означало, мали симетричну форму і були візуально гарними. А негативно заряджені приймали асиметричну форму та темне забарвлення. Як в гарних традиціях будь-якого маркетингу. А ще воду перевірили на її музичні вподобання, ставили для неї пісні Бітлз, музику Бетховена та Аве Марії. Судячи зі сніжинок, які були представлені після цього, вода та ще консерваторка, якщо чесно. Адже красиві сніжинки вона утворювала тільки після класичної або позитивної музики, ніякого вам там року.
Сніжинки від важкої музики були асиметричними та темними. Ну, ми це зрозуміли. Це була дуже класна маркетингова стратегія для просування Масару як медійної персони і мала під собою мало наукових пояснень. Насправді таку різницю у структурі води дуже складно пояснити. І, скоріш за всього, ті, хто фотографували сніжинки, якщо і навіть був поставлений такий експеримент, вибирали просто гарні підтвердження своєї теорії та вибирали некрасиві сніжинки для того, щоб проілюструвати щось погане. Тому що навіть в одній краплині води можна знайти різні сніжинки, які будуть і гарними, і поганими, все залежить від того, на чому ти емоційно фокусуєшся. Але це зовсім не наукові методи дослідження. Відсутність детальної методології цих експериментів, а також публікацій, хоч будь-яких публікацій у рецензованих наукових журналах, дозволяє припустити, що ці дані не є відтворюваними. Тобто ви не отримуєте такий самий результат при повторних маніпуляціях. І ось чому. Якщо взяти дуже тонкий шар дистильованої води в чашці Петрі та швидко заморозити його до температури значно нижче 0 градусів, можна отримати кристали льоду. Це зрозуміло. Геометрія таких кристалів майже повністю підпорядкована законам фізики. Серйозного подальшого порядку в такій структурі немає. Існує лише локальний порядок одного кристала, який впливає на ріст сусідніх. Емото також ігнорує незручний факт, що частина води в його експерименті, як, наприклад, озерна вода, була змішана з іншими речовинами, як це зазвичай і відбувається в природі. Якщо у воді є хімічні домішки, це можна, звичайно, призвести до іншої схеми замерзання тих самих сніжинок та кристалів. Домішки можуть створювати додаткові центри, де кристали утворюватимуться легше та будуть мати іншу форму. Внаслідок цього з'являється більш дрібних кристалів, що формуються у різних місцях. Але щоразу повторювано не буде точно цей момент. Чим хімічно чистіша вода, тим правильнішим та красивішими будуть її кристали. Тож дистильована вода має займати чи не перше місце в такому конкурсі краси серед сніжинок. Тобто хімічний склад води справді буде впливати на суб'єктивну красу тих чи інших сніжинок. Це залежить від різних домішок, різних пилку або пилу, який потрапляє у цю воду, але ніяк не залежить від того, що робили біля цієї склянки з водою, а залежить безпосередньо від хімічних процесів в самій склянці. Та в часі популярності Емото мало хто ставив перед собою питання з приводу точності цього експерименту, захопившись романтикою сніжинок. Ну і взагалі, якщо, до речі, над британськими вченими в світі прийнято посміюватися, то вчені з загадкової та технологічної Японії чомусь сприймаються спільнотою як більш авторитетні. І це я помічаю постійно. Жоден із творців та прихильників цього міфу навіть не намагався розбиратися в механізмах, за якими електромагнітне випромінювання могло б записувати інформацію безпосередньо у воду. Наприклад, Емото, попри популяризацію власних експериментальних даних, ніколи не наводив детальну методологію експерименту та не мав рецензованих публікацій, за що неодноразово зазначав критики від наукової спільноти.
Тому, окрім саме теорії про пам'ять води, обговорювати тут нічого. Додам від себе, що з точки зору фізичної хімії не варто очікувати прямої відповідності між структурою води та льоду. Справді, при плаванні льоду у воді виявляються великі кластери, що мають схожу з льодом структуру, але при нагріванні хоча б до кімнатної температури ці структури повністю втрачаються і вода стає аморфною. Так само не можна і зарядити воду за допомогою телевізора, як намагалися це зробити деякі наші попередні покоління. Можемо припустити, як проводились подібні експерименти. Якби пам'ять води дійсно існувала, то як би вона передавалася? Чи думали ви колись про це? Єдиний ймовірний спосіб – це електромагнітні хвилі. І в цьому контексті ідея заряджати воду біля телевізора на перший погляд вже не здається такою абсурдною, чи не так? І якби я хотів провести власний експеримент, то я б розмірковував так. Якщо заряджена вода має певним чином впливати на клітинні процеси, характерний розмір кластерів, що несуть інформацію, має бути співмірним із типовими біологічними макромолекулами, тобто не перевищувати десятків нанометрів. Телевізор в основному випромінює електромагнітні хвилі видимого спектра, довжина цих хвиль становить від 400 до 760 нанометрів. Для порівняння, товщина волосини на голові людини аж цілих 100 тисяч нанометрів, тобто це дуже-дуже маленький розмір. Однак варто згадати, що телевізори за часів тих трансляцій із сеансами зарядження були кінескопічними. Тобто основним їх робочим інструментом була електронно-променева трубка. Пам'ятаєте, ці телевізори, на них ще коти могли спокійно лежати та грітися. У цій трубці формувався пучок електронів, що потрапляв на флуоресцентний екран. Відомо, що в подібних приладах створюється вторинне рентгенівське випромінювання, яке характеризується довжиною хвилі від 10 нанометрів і менше. Більша частина рентгенівського відпромінювання кінескопа поглинається спеціальним металізованим склом. Залишкові ж хвилі поглиналися вже склом склянки або банки, куди налита вода, не доходячи безпосередньо до самої рідини. І це в черговий раз доводить нам, що на воду не можна нічого записати, і вона не має пам'яті. Це вам не жорсткий диск комп'ютера. І ще одне підтвердження того, що Емото – це більш комерційний проект, чим якесь таємне наукове знання, є те, що він торгує в своєму онлайн-магазині девайсами за 5 тисяч доларів, які нібито налаштовують за допомогою хвиль вашу воду на позитив, любов, ну і щастя, ну і все таке інше. Тож його так звані наукові відкриття були геніальною маркетинговою кампанією, яка і досі майже через 30 років все ще приносить, мабуть, якийсь прибуток. Але, мабуть, якби дійсно можна було купити воду, після склянки якої на вас звалилося б кохання, то полиці в наших супермаркетах мали б зовсім інший вигляд, я так думаю. Вже уявляю собі пляшки із міцним здоров'ям, фінансовою свободою та безмежним щастям.
Та черги, довгі черги на касах по всьому світу. Гарна новина в тому, що пам'яті води в цьому розумінні немає, це те, що ми не ковтаємо разом із ранковою кавою трошки ДНК Муссоліні або Гітлера. Проте, якщо її колись все ж таки доведуть, якісь відчайдушні вчені, всі свої погані вчинки за день можна буде спихнути на частину диктаторів, які потрапили до вас разом із водою. Візьміть собі таку відмазку на майбутнє. Ну і якби вода насправді мала пам'ять, то, повірте, вчені всього світу вже давно придумали б завдяки цьому чарівну пігулку, яка б вилікувала від усіх хвороб, або вигадала б універсальну зброю, яка здатна вбивати без будь-яких слідів злочину. Та поки що всі ці спекуляції на тему пам'яті води – це прекрасний маркетинговий хід, щоб продавати довірливим людям ще більше. Не ведіться, будь ласка, на маркетинг та конспірологію. Перевіряйте факти. Так, на жаль, в вашому житті, можливо, стане менше магії. Проте набагато більше усвідомленості та відповідальності. І через це так само можна стати щасливим. Дякую вам за те, що дивилися мене. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше про наукові факти, про здоров'я та довголіття.